Вітаю, дорогі глядачі! Якщо не знали, що приготувати на вечерю, ось вам швидка ідея. Соковите куряче філе, запечене у беконі зі шпинатом і сиром. Чудово підійде як на святковий стіл, так і на кожен день. Перелік інгредієнтів також вас чекає під відео. Беремо багато шпинату і заливаємо окропом, щоб він зав'яв. Зливаємо воду та пробиваємо блендером і відправляємо охолоджуватись. Куряче філе надрізаємо навпіл, розкриваючи книжкою. Солимо, перчимо. У мене ось такий лимонний перець, там сушена цибуля і часник, і цедра лимону. Ви додавайте свої улюблені спеції, це може бути і солодка паприка, або копчена, сушений часник, які вам більше подобаються. Залишаємо маринуватись на хвилин п'ятнадцять. До охолодженого шпинату додаю натерту моцарелу і залишки грано-подано, але це не обов'язково, в мене просто залишилось. Обирайте ваш улюблений сир. Мені тут не пасує тільки фета, як на мене кисловатий смак не підходить цій страві. Готовою начинкою змащую філе всередині і загортаю у бекон. У мене домашній, тож такий нерівний трохи. Філе буду запікати у скляній високій формі, бо хочу зберегти усі соки. І відправляю його у попередньо розігріту до двохсот градусів духовку на сорок хвилин годинку. Дивіться по своїй духовці і розмірах філе. Якби через монітор можна було передавати аромати, ви б точно не встояли. Вийшло смачно і соковито. А я, як завжди, бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки і підписку. До зустрічі в нових смачних відео!